Я таке дізналась, я таке дізналась. Я зараз в школі, у нас перерва, але я таке дізналась, зараз будемо перевіряти. Коротше, в Тока Бока має бути якась типу обнова. Погнали. Так, зараз, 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 зараз. Ідемо в App Store, перевіряємо. Пишемо Тока Бока. Текс. Давай. Реально! Дивіться, ось події. Сьогодні в 16:00. А! Реально можна буде ставити персонажів. Прикольно. Вау. І завтра в 19:00 ще якась штука прикольна. Круто. Чекаємо. Тільки, на жаль, у мене у 16, да, у 16 вроде бы. У мене починається тренування з 15 на спортивній гімнастиці і до ой-ой-ой, 18:30. І поки я доїду додому, десь о 19 тільки я зможу. Блін, обидно. Так, так круто, так круто, блін, капець.